Привіт, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про те, як покращувати концентрацію уваги. Особисто мені концентрація допомагає вивчати іноземні мови, читати книжки та бути більш продуктивним протягом дня. Максимальну концентрацію уваги я показав у різних рекордах і телепередачах. Наприклад, під час встановлення рекорду України я концентрувався понад п'ятнадцять хвилин. На іншому рекорді в мене було лише три хвилини, але там було трохи складніше. Бо найменше відволікання призвело б до того, що я просто би не вклався в потрібний час. І більшість показових виступів проходить у присутності глядачів, які також відволікають. Я розповім у цьому відео, як тренувався я сам, і дам сьогодні прості вправи, які одразу дають ефект. І зараз поговоримо про концентрацію, яка може бути застосована у навчанні. Всі ви знаєте, є такий ефект, коли читаєте книжку, перегортаєте сторінку і розумієте, що думки були десь в іншому місці, не в книжці, і доводиться знову все перечитувати. Або займаєтеся іноземною мовою, потім відволікаєтеся на зовнішні чинники, або занурюєтеся у свої думки, і в підсумку результативність навчання досить низька. Дуже добре видно межі концентрації в перших класах школи, коли дитина довго не може висидіти на місці і не сприймає інформацію. Отже, перше, що ви маєте зробити, це визначитися з метою навчання. Наприклад, займаєтеся ви іноземною мовою. Перед заняттям поміркуйте менш ніж хвилину і згадайте, для чого ви займаєтеся. Це заощадить вам десятки годин протягом вашого навчання. Друге. Прибрати всі, абсолютно всі відволікаючі фактори. Під час заняття творчою діяльністю, наприклад, написання книжки, або підготовка звіту, або навіть заняття іноземною мовою, при таких видах діяльності, якщо ви відволіклися, то щоб повернутися в попередній стан, потрібно нашому мозку десять-п'ятнадцять хвилин. І відволікаючими факторами вважаються телефонні розмови, листування в соцмережах, тобто будь-яка дія, яка вас відриває від навчання. І навіть якщо задзвонив телефон і ви не відповіли, а скинули дзвінок, це також вважається відволікаючим фактором. І навіть якщо у вас вимкнений звук, але ви відволіклися на екран телефону під час отримання листа, це теж вас відволікає. І щоб повернутися в початковий стан, потрібен буде якийсь час. А тепер уявіть, що ви вивчаєте іноземну мову одну годину, і з них два рази ви відповіли в соцмережах, два рази ви відхилили вхідний дзвінок, і один раз вас відволікли родичі або колеги по роботі. Наприклад, вони вас відволікли простим запитанням або проханням.
Ітого п'ять відволікань на годину. І після кожного подразника ви десять-п'ятнадцять хвилин повертаєтесь у той стан, який був у вас, у стан вашого навчання. Як ви гадаєте, якою буде ваша продуктивність протягом години? Правильно, вона наближатиметься до нуля. Тому, які правильні дії? Якщо для вас, звісно, важливо за годину встигнути по максимуму, то правильно робити так. Ви прибираєте всі зовнішні подразники, відключаєте нагадування про дзвінки, про листи, закриваєте всі непотрібні вкладки. І просимо родичів або колег по роботі вас не турбувати протягом цього часу. Усі думки чи ідеї, які у вас з'являються в цей момент під час навчання, ви записуєте на папірець і не поспішаємо їх одразу реалізовувати. Тому що багатозадачність – це міф. Навіть комп'ютер не багатозадачний. Просто комп'ютер настільки швидко перемикається між процесами, що збоку здається, що комп'ютер одночасно опрацьовує всі відкриті програми та всі процеси. Але ті з вас, хто застав слабкі комп'ютери, ви пам'ятаєте, що при відкритті навіть невеликої кількості вкладок або програм комп'ютер підвисає. І тоді жодна програма не працює. Але насправді є деякі дії, які можна робити одночасно. Ну, наприклад, це одна фізична дія і одна розумова. Скажімо, можна бігати і слухати музику, їхати за кермом і слухати аудіокнигу, аудіокнигу, або повторювати англійські слова за диктором. Це відволікати вас не буде. Але знову ж таки, якщо ви довели до автоматизму фізичну дію. Якщо ви новачок за кермом, цього робити не потрібно, тому по максимуму прибираємо всі відволікаючі фактори. Але оскільки ми живемо в соціумі, не можна прибрати такі відволікаючі фактори, як малюк, що крутиться під ногами і привертає вашу увагу, або суворий начальник, якому не можна сказати «не відволікайте, я пишу звіт», або навіть шум за вікном, це теж відволікає. І прибрати це не можна. Тому відволікаючі моменти потрібно, звісно, прибрати і водночас все одно тренувати увагу. І зараз я вам дам прості вправи, які допоможуть бути більш зосередженим, швидше повертатися в стан потоку при відволіканні. І також ці вправи допоможуть вам утримувати концентрацію уваги досить довго, протягом потрібного вам часу. Отже, перша вправа – це дихання. Що ми робимо? Ми маємо дихати і одночасно стежити за нашим диханням. Можна для цього покласти руку на груди чи на живіт, а можна і на живіт, і на груди. І ми вдихаємо повітря, і нашу концентрацію уваги переводимо на вдих і на видих. Тобто ми думаємо тільки про дихання. Уявляємо, що наші легені наповнюються киснем, і потім як він виходить із нас, і стежимо за цим процесом. Якщо у вас є малюк, особливо якщо він гіперактивний, то малюкам це рекомендується робити так само, але, звісно ж, малюкові ви не кажете «наповню легені». А можна сказати, наприклад, уяви, як надувається твій живіт, як кулька. Отже, ви надуваєте живіт як кульку і за цим процесом слідкуєте. І намагаєтеся нікуди не відволікатися. Вдих і такий же повільний видих. І стежимо за нашим диханням. Повітря увійшло, повітря вийшло. У цей момент вас будуть переслідувати різні думки. Наприклад, робота, навчання, дім, сім'я. Думки будуть перескакувати, ви відволікатиметеся і, можливо, навіть забудете, що ви займаєтеся диханням. Щойно ви це усвідомили, ви по ланцюжку повертаєтеся назад. Наприклад, подумали про роботу. На роботі у вас є начальник. Начальник дав завдання. Повернулися назад. Завдання, начальник, робота, дихання. Все, повернулися. Знову продовжуємо дихати. Так ми робимо одну-дві хвилини. Потім щодня можна час збільшувати до п'яти-десяти хвилин. І дихати, і намагатися якомога менше думати про всі інші речі. Концентрація має бути на диханні. Причому тут справа навіть не в тому, щоб не відволікатися. Важливіше помічати, коли ви відволіклися, і направляти вашу увагу назад. При цьому намагайтеся не аналізувати, не критикувати себе за те, що ви відволіклися. Без емоцій, без оцінювання. Пішли кудись далеко, повернулися. Продовжуємо дихати. Це перша вправа. Час щодня можна поступово збільшувати. Це допомагає сконцентруватися, розслабитися, заспокоїтися і бути більш зосередженим. Друга вправа з цього ж розряду називається секундна стрілка. Ми беремо годинник, бажано механічний, зі стрілкою, можна взяти пісочний годинник, на крайній випадок підійде і електронний годинник, і стежимо за секундною стрілкою. Робимо все те ж саме. Стежимо за стрілкою і думаємо тільки про стрілку. І намагаємося прибрати всі сторонні думки. Якщо ваші думки пішли далеко, ми їх повертаємо назад. Без оцінювання і себе не критикуємо. Повернулися назад і стежимо за стрілкою. Теж можна час збільшувати. тридцять секунд, хвилинка, півтори, дві. Звичайно ж, без фанатизму. Півгодини сидіти з такою вправою точно не потрібно.
Третя вправа мені дуже подобається і називається «Звуки природи». Її можна робити в будь-який вільний час. В очікуванні черги, у транспорті, у проміжок часу, коли ви на когось чекаєте, можна послухати, що є навколо вас, спів птахів, розмова людей, і виділити будь-який звук один і за ним спостерігати. Припустимо, навколо вас кричать діти, розмовляють люди, співають птахи, квакають жаби. Ви обираєте тільки один звук, наприклад, квакання жаб, і стежите тільки за жабами. Звичайно ж, це буде важкувато, тому що інші будуть вас відволікати. Можна для ускладнення вибрати звук, який чути найменше, і за ним стежити, і намагатися не збивати концентрацію уваги на цьому шумі. І теж так можна робити секунд, секунд тридцять, хвилину, скільки у вас є часу і бажання. І просто зараз давайте зробимо ще одну вправу, таку практичну, називається тест Струпа. У чому він полягає? У вас зараз з'являться кольори на екрані, буде кілька рядів із кольорами, і ваше завдання якнайшвидше назвати колір, фігуру, яка перед вами, і так пройтися всіми рядами, всіми стовпчиками. У будь-якому порядку, зліва направо, зверху вниз, як вам зручно. Назвати повністю всі кольори, які з'являються. Це потрібно зробити на час, тому пошукайте секундомір, потім поставте на паузу, і після того, як ви зробите вправу і повернетеся, у нас буде ще одна схожа вправа. І там ви зрозумієте, чому вона настільки важлива. Отже, натискаємо на паузу, шукаємо секундомір і промовляємо кольори фігур, які у вас з'явилися на екрані. Отже, у вас вийшов певний час. Але тест Струпа робиться у два етапи. Те, що ви зробили, це перший етап. А тепер ми зробимо другий етап. На другому етапі у вас теж будуть кольори, але не фігури, а у вас будуть кольори у вигляді слів. Наприклад, написано слово «жовтий», але воно написано зеленим кольором. Слово «синій» написано червоним кольором. І ваше завдання зараз не читати текст, а називати кольори. І ось тут бажано, щоб вам допоміг напарник, тому що ви називатимете кольори, але мозок однаково бачитиме слова, якими написаний цей колір. І мозок намагатиметься проговорювати слово, яке написано. А ваша мета – називати колір, а не читати. Просто так влаштований наш мозок, що рефлекс на слова швидше, ніж рефлекс на кольори. Тому навіть якщо ви помилитеся, ви цього швидше за все не помітите. І краще, щоб вас хто-небудь відстежував. Але якщо нікого поруч немає, зробіть це самостійно. Беріть секундомір і спробуйте зробити якомога швидше друге завдання. І потім ми проаналізуємо, Отже, кольори у вас з'являються, секундомір вмикаємо, натискаємо на паузу і виконуємо вправу. Ну що, вийшло? Можливо, ви збивалися, можливо, ви не збивалися. Але цей тест для чого потрібен? Звідки ж узявся такий цікавий тест, тест Струпа? Він узявся з Америки. Американські війська знаходили таким чином військових розвідників. Як, як це вони робили? Вони давали перший тест із кольорами і другий тест зі словами на мові розвідника. І ті, для кого англійська була нерідна, вони, звичайно ж, помилково називали не кольори, а читали слова. Тож, друзі, такий тест може вам допомогти знайти розвідника. Але ми з вами це застосовуємо для того, щоб бути більш уважним. Такий тест допомагає концентруватися і, крім того, він розвиває праву і ліву півкулю. Допомагає синхронізувати ці дві півкулі. До речі, корисно таку вправу робити перед будь-якими важливими іспитами чи тестами, або взагалі, щоб прокинутися. Якщо ви втомилися і хочеться спати, а у вас попереду багато роботи, то взяли ці два аркуші з кольорами та зі словами, пройшли перший тест, другий тест, час засікли, постаралися зробити максимально швидко, все, мозок розворушився і можна далі продовжувати вчитися чи працювати. Коли я готувався до рекордів, коли мої учні теж виступали зі мною на шоу, ми, звісно ж, не дивилися на стрілку годинника, ми робили більш складні вправи. Ми запам'ятовували слова, цифри, тексти. У нас була певна схема накопичення. Ми запам'ятовували п'ять слів, потім десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять і щодня додавали п'ять або десять слів. І за місяць доходили до ста слів, які можна запам'ятати за один раз, усього лише один раз почувши або побачивши. І це займає хвилин десять, десять, щоб запам'ятати, і десять, щоб згадати. І коли я тренувався виступати на рекордах, на шоу, я додатково вмикав собі відволікаючі фактори. Я щось запам'ятовував і при цьому вмикав радіо, якісь ролики, навіть ті, які мені не подобалися, щоб, зай... щоб був зайвий фон. Я включав оплески. Але, звісно ж, в такі крайнощі впадати вам не обов'язково, якщо ви рекорди ставити не збираєтеся, а вам просто потрібно поліпшити концентрацію уваги, то можна робити хоча б ті прості вправи, про які я говорив.
Друзі, сподіваюся, ви їх зробите. Вправи дійсно прості, легкі, займають небагато часу. Тож щодня робіть по одній вправі і поступово збільшуйте час виконання, і ваша концентрація уваги буде постійно зростати, і пам'ять міцнішатиме. На сьогодні все. Спасибі за увагу і нехай прибуде з вами сила концентрації уваги. До зустрічі!